Сьогодні ми з вами продовжимо огляд порохотяга STARK. Ми робили попередній огляд буквально пару днів назад, але на прохання клієнтів вони бажають бачити безпосередньо в роботі цей порохотяг, тому ми вирішили вам уже більш продемонструвати практичні навики цього апарата. Зараз ще раз повторю вам основні характеристики. Значить, у нас йде номінал 1,8, максималка 2 кВт, досить потужна машина. 20 тисяч паскаль у нас сила всмоктування, 30 літрів у нас бак, HEPA-фільтр, хороший 5-метровий у нас сам шланг, вірніше, провід, і 10,6 у нас вага. Зараз комплектація. Йде ось така одна щітка, вона універсальна. Ось, для того, щоб, наприклад, вам потрібно почистити, відкрили і можете замінити. Ось таким варіантом легенько знімається, нічого не треба відкручувати. Це в комплектації йде ось так. Йде щелева така щіточка і для різних цьому. Фільтр, коли ми беремо, викачуємо воду, ставимо сюди. Інструкція. В комплекті йде ось такий паперовий у нас фільтр. Рекомендую окремо, хто бажає. Ми взяли старий, ми зараз будемо тестувати. І, звісно, можна ще докупляти ось такий універсальний для ковриків, щоб воно досить було зручно працювати. Так що цю додаткову функцію можна докупити. Зараз ми перейдемо безпосередньо до самої машини і звернемо увагу ще. Звісно, паперовий це гарно, але треба брати багаторазовий. Окремо у нас є в наявності флісові ось такі мішочки, вони досить ефективні, їх можна попрати, помити і ви знову використовуєте довгий час і недорогий. Значить, ви бачите, у нас телескопічна рукоятка, досить якісна, нержавійки. І зараз всередині ми побачимо його. Ми вже тут поставили HEPA-фільтр. Ось він. Окремо ви теж можете по нормальній ціні у нас його придбати. Так, значить, функція, яка перевага даних, можна так сказати, промислових порохотягів? Да, він виглядає досить таки потужним, але ви однією, так би мовити, покупкою робите досить якісну для себе пропозицію, тому що ви можете користуватися перш за все вдома, звісно, на виробництві, а також, наприклад, у гаражі. Тому що в гаражі машина заїжджає зимою, на колеса сніг, і потім вам треба позбирати воду. Ви спокійно ним використовуєте оцю функцію. Досить зручно тут зливати, відкрили, злили воду. Крім того, ви можете підключити любий, наприклад, якусь там шліфувальну машину, вона автоматично буде включатися, коли ви починаєте нею працювати. Це дуже вигідно на виробництві, хто багато шліфує.
Кнопочка, два варіанти ми зараз покажемо в роботі. І, звісно, є автоматичне струшування фільтра. Ну, а зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до роботи тої, яка він має виконувати функцію. Ми знаходимося в майстерні і, відповідно, зараз ми ставимо флісовий мішок. Прошу звернути увагу, тут в більшості стандартний варіант такий. От, досить легко він заставляється сюди і вже готовий до роботи. Так. І приступаємо ми до роботи. Так. Так, там включено, виключай. Так. Досить потужна струя. Зараз ми попробуємо позбирати щілинним з насадкою. Зменшуємо, щоб було більш зручно працювати. Ось, наприклад, установка у нас. Чудово справляється. Ось тут досить видно. Чудово.
І не треба. Так. Так, тут. І продовжуємо працювати. Ну що ж, зараз ми з вами подивимося. Бачите, фільтр досить охайний, чуть-чуть десь інколи щось пройшло, все ж таки мілка фракція. Виймаємо. І спокійненько зараз ми відкриваємо цю штуку. І з мішочка, і в мішочок. Чик. Ось так ви можете зробити, і вам буде служити цей мішочок довго. Ну, зараз ми з вами протестуємо, якщо у вас халепа, у вас водичку розлили. Фільтр ми вийняли тепла і зверніть увагу, як майже насухо збирає, тут в залежності від вашої по мірі не спіша. Дуже вигідно, як я вже говорив. Так, ну, подивимося, що у нас тут водички. Тут є захист від перебору. Ось, будь ласка, у нас вода, ось такий фільтр ми поставили уже на ось такий. Так що, кого зацікавили ця універсальний прекрасний порохотяг, прошу звертатися. STARK — одна із провідних фірм в Україні, німецька компанія для ваших послуг. STARK.